Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А трохи з книги Саймона Шустера «Шоумен». Про Зеленського, про початок війни, щоб ви розуміли, хто нами керує, це лютий треш. А перед вторгненням Залужний казав Зеленському, що треба мобілізувати резервістів та робити укріплення на кордонах, але Зеленський не схвалив це, боячись, що народ запанікує. Після того, як Залужний розрахував, що колона російських танків потрапить у пастку і українці її знищили, генерал Марк Міллі сказав йому: синку, тобі просто пощастило. Коли Залужний сказав, що у нього залишилося два бомбардувальники, Міллі сказав: у тебе є 70. Після цього Залужний перестав відповідати на його дзвінки. Ще у Шустера є свідчення, що Міллі питав його, чи не хоче він евакуюватися, на що Залужний відповів, що війна проти Росії йде вже 8 років. Він не евакуювався тоді і не зробить цього тепер. Одне джерело каже, що Залужний сказав Міллі: я готовий тут померти. Залужний прийшов до Зеленського і сказав, якщо у нас не буде зброї, через місяць нам кінець. Після чого Зеленський почав сесію своїх відеозвернень не тільки до українців, але й до іноземних парламентарів, до людей в різних країнах, які виходили на вулиці і вимагали дати Україні зброю. Описано побут в президентському бункері, що їли, що пили, як виживали в перші дні. Зокрема, пили вино під час заборони продажу алкоголю. Я думаю, не для всіх біг діла, але от, наприклад, Джонсону його ковідна вечірка коштувала посади. Тож для іноземного журналіста це може бути значима деталь. Єрмак запросив жити у бункері Сергія Лещенка для боротьби з російською пропагандою. Розказано, як утворився марафон «Єдині новини», і прямим текстом сказано, що раніше у президентської команди не було геть і близько такого шансу створити контрольований канал, що такого Україна не бачила з часів СРСР, і що редактори були позбавлені їхньої незалежності. Кирило Тимошенко напряму брав участь у їхніх планірках. Він пише, Шустер міг подзвонити в будь-яку редакцію і сказати, що їхній сюжет розстроїв президента. В той же час політолог Дмитро Биков пише наступне: у мене просте і зрозуміле питання до Міноборони та уряду, які створили мобілізаційний законопроєкт. Для чого було робити антиконституційний і протиправний закон, який не йде на користь ставлення народу до влади? Відповідь, яку я зміг підібрати, проста: Офіс президента цілком законопроєкт намагався здійснити руйнівну довіру до Залужного, Генштабу, сил оборони, але цього не сталося, як і не сталося до цього через гнівні дописи агента Безуглої, які мали би підхопити українське суспільство з обуренням. А все вийшло навпаки. Ніхто не підтримав лиття бруду на головнокомандувача Залужного та армію України, хоча дуже старалися розігнати ці скандали. Те ж саме і з мобілізаційним законопроєктом. Залужний зробив правильний крок, вийшов на відкриту прес-конференцію на ногах і пояснив без втоми журналістам свою позицію та позицію генералів. Це прямий дорослий діалог з українським суспільством. Ставка Офіса президента була зроблена, що цей законопроєкт викличе велику бурю емоцій народу і їх можна буде спрямувати проти Залужного та армії, але ті, хто дійсно активний, пасіонарний, опозиційний, нічого подібного не підтримали, сказавши, що відповідальність За мобілізацію несе ще й президент. Перш за все президент, тому що інформаційна битва офісу президента була програна. Законопроєкт повернуто на доопрацювання. Чи полишить офіс президента спробу дискредитувати Залужного? Ні. Очікуємо нових і нових накидів. Сьогодні я прочитала моніторинг згадок у ЗМІ політиків та Залужного. Виділяю його окремо, бо він не політик наразі, але його активно офіс президента втягує в політичне протистояння. Так ось кожна третя згадка про Залужного негативна. Про Зеленського ЗМІ немає негативних згадок. Я, звісно, про офіційні ЗМІ. Ось так офіс президента сьогодні веде вже неприховану боротьбу із залізним генералом Залужним. Маємо захистити його, хто ж, як не ми. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.